Тихо ангел над світом летів, І згубив ненароком піріну Вже спустився, підняти хотів, Та побачив ту мить Україну, Вже спустився, підняти хотів, Та побачив ту мить Україну. Споглядав неймовірну красу, Вся земля ніби та вишиванка, і не стримав сердечний сльозу, в небеса полетів на світанком, і не стримав сердечний сльозу. в небеса полетів на світанком. Спо за ранку до Бога прийшов і повідав недавню пригоду, Розповів, як літав і знайшов, край чудовий з могутнім народом, Розповів, як літав і знайшов, край чудовий з могутнім народом. Знов до Господа він шепотів, як казав, як же мова лунає, кожне слово мав спів солов'їв, кожен звук в серці слід залишає, кожне слово мав спів солов'їв, кожен звук в серці слід залишає. Потім він на коліна упав і почав Бога щиро благати, щоб і мир в Україні послав, Щоб дав сили всі біди здолати. щоб і мир в Україні послав, Щоб дав сили всі біди здолати. Досі молиться Янгол за нас, ця молитва свята не стихає, на колінах стоїть повсякчас, Україну крилом захищає, на колінах стоїть повсякчас, Україну крилом захищає.